Алісум – це декоративна невибаглива рослина, без якої неможливо уявити будь-яке подвір'я. До того ж, ця рослина легка у вирощуванні, якщо знати деякі нюанси. Існує декілька способів вирощування алісуму, і про один із них я розповідаю у своєму відео, яке так і називається «Букетний спосіб». Посилання на це відео ви зможете знайти в описі під цим відео. Цей спосіб мені дуже сподобався, він перевірений і сто відсотків гарантує е, добрий результат. Так що не полінкуйтеся, зайдіть і подивіться це відео.
Отже, сьогодні вже дев'яте лютого і я починаю висівати алісум. Перша партія в мене буде висіяна у касети на двісті шістдесят вічок, і в кожне вічко я поклала по дві насінини, а в деякі ряди поклала по одній насінині. Чому так? Я взагалі вважаю, що менше ніж дві насінини класти не можна. Тому що алісум, ну, така рослинка, що якщо вона росте в одне таке стебло, то вона не дуже пишна виходить. Насіння алісуму недороге, і тому тут економити нема що. Чому все ж таки де-не-де я поклала по одній насінині? Тому що в мене п'ятсот штук в упаковці було. І я так розрахувала приблизно, щоб в мене трошки ще залишилося з пачки, щоб я могла висіяти в окрему тару і спробувати виростити з пікіровкою його. Ну так, трошки для експерименту. Бо в касеті він не буде пікіруватися, він вже буде перевалюватися. В мене був колись вже досвід пікіровки алісуму, і чомусь невдалий був експеримент. Майже всі пікіровані сіянці всі, всі загинули. Чому так, не знаю. Як видно, я висівала поверхово. Ні в якому разі не можна нічим присипати алісум. Скільки я не робила спроб міняти присипний матеріал, чи це кокос був, чи легкий торф, чи пісок, в мене чомусь він не сходив. Сходив поодиноко тільки. І як тільки я почала висівати його поверхово, в мене зі всходами проблем не стало. Перед тим, як розкладати насіння, я, звичайно, зволожила ґрунт. Після того, як я вже розклала насіння, я його зволожу з оприскувача.
Для того, щоб виростити алісум з пікіровкою, я взяла торф сухий, зробила в ньому борозди
І зволожила з оприскувача для того, щоб насіння добре прилипало. Так як в мене насіння сорту Clear Crystal від Pan American дражовані такі, вони жовті, вони яскраві, їх добре видно, тому я буду їх розкладати. В мене їх небагато, тому все ж я не полінуюся і розкладу їх десь на відстані один сантиметр один від одного. Отак вийшло розкласти насіння. Тепер я його добре зволожу. Добре, добре, добре. І під плівку, і на стелаж під підсвітку. Нагадаю, що землю під висів потрібно брати нежирну, бо алісум, як ніхто, не любить взагалі жирну заправлену землю. Тому не потрібно йому не перегноїв, не компостів. Звичайний торф з нормалізованою кислотністю. І ще раз нагадую, що нічим, ні в якому разі не можна присипати насіння алісуму, тому що алісуму потрібне світло для того, щоб він зміг прорости. Для того, щоб він був максимально пишний з одного корінчика, його потрібно буде однозначно підстригати, вкорочувати для більшого кущіння. Це, звичайно, затримає його розвиток, але я висівала і в касеті для перевалки, і в такій тарі для вирощування з пікіровкою одночасно, і ми подивимося, який з них буде перший зацвітати, який буде краще виглядати, тому що я сама цього не знаю, тобто ніколи на це не звертала уваги, я зараз вже хочу для себе вияснити, який спосіб вирощування алісуму найкращий.
Зверніть увагу, що це алісум у драже. Це дуже рідко буває. Це фірма Pan American випускає. І називається цей алісум Clear Crystal, чистий кристал. Він дорожче коштує, ніж інші, трошечки дорожче. Мабуть, за те, що він в драже. Не знаю. Значить, в цьому році я взяла три види алісуму. Один вид алісуму Гіга я вже вирощувала. Такий колобочок виходить. А Clear Crystal і Snow Crystal від компанії Pan American я ще не вирощувала. Всі його хвалять, звичайно. Але чим вони відрізняються один від одного, я так і не зрозуміла. В характеристиках сказано, що вони однакові, в висоту ростуть п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів, а в ширину розростаються до тридцяти шести сантиметрів. І той, і той.
Але ж не може фірма виробляти насіння однакової рослини під різною назвою. Чимось вони, вони повинні відрізнятися. Тому купила ці два сорта. І третій в мене був, це Гіга, ще раз нагадаю. І хочу для себе вже раз і назавжди з'ясувати, який сорт для мене більше підходить, який швидше розвивається, більше кущиться. І саме головне, як вони себе, ці сорти, поведуть в спеку. Бо алісум – це така рослина, що, по-перше, вона не завжди квітне, вона такими хвилями квітне. А по-друге, якщо дуже жарко, то вона перестає квітнути. Пан Американ заявляє, що її сорти переносять добре спеку. Ну, подивимось. Після того, як я добре зволожу ґрунт, я накрию плівкою цю касету. Алісум дуже швидко сходить, дуже швидко. Тому я одразу його ставлю під лампи, щоб не прогавити той момент, коли він почне сходити. Нагадаю, що алісуму потрібно два місяці від висіву до цвітіння. Тому її можна висівати хвилями аж до травня. Пройшло дві доби з того моменту, як я висіяла алісум у касету. Як бачите, стоїть він в мене під звичайною плівкою і під звичайними лампами. Можна побачити, що на другу добу, через дві доби, насіння вже майже всі проклюнулися. Видно, що насіння свіже, життєздатне, має таку добру силу росту, енергію росту. Я дуже задоволена сходами такими. Маю надію, що цей сорт, а саме Clear Crystal він називається від Pan American, чистий кристал, буде радувати як розвитком, так і цвітінням. А так виглядає алісум через чотири доби від висіву. Я зняла плівку вже. І в цей час дуже ретельно треба слідкувати за вологістю ґрунту, бо касета – це ще та зараза, яка вам не пробачить зволікання з поливом. Для того, щоб більш-менш волога не так швидко випаровувалася з касети, бо, як ви бачите, вона в мене без піддону,
Я під касету покладу багатошарово складене агроволокно. Воно буде всотувати вологу і поступово віддавати її ґрунту і живити наші молоденькі рослини. Це на всяк випадок, щоб якось запобігти пересушуванню. Підписуйтесь на канал, щоб разом зі мною спостерігати, як буде розвиватися алісум сортів Гіга, сорту Clear Crystal та Snow Crystal.